Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді захопливе – цифрове поле бою. Це світ, де війни виграють не тільки, так би мовити, залізом, а й потоками інформації. І знаєте, саме тут народжується абсолютно новий тип солдата. Ну що ж, давайте розбиратися разом. От спробуйте відповісти на питання, яка зброя у сучасній війні найпотужніша. Ну, перше, що спадає на думку, це, звісно, танки, ракети, може, авіація. А що як найсильніша зброя сьогодні взагалі невидима? Абсолютно вірно. Сьогодні перемагає не той, хто сильніший, а той, хто швидше думає. Вирішальною зброєю стала здатність, ну знаєте, миттєво зібрати дані, проаналізувати їх і, що найголовніше, діяти раніше за противника. Отже, який у нас план? Ми пройдемося по всіх ключових елементах. Спочатку розберемося з нервовою системою армії. Потім познайомимося з її мозком, це аналітики та фахівці з, так би мовити, невидимої війни. А наостанок подивимось, як очі в небі допомагають формувати образ цього нового, сучасного солдата. Гаразд, почнімо з фундаменту, з основи основ. У сучасної армії є своя нервова система. Офіційно це називається військові інформаційні системи. Але що ж це таке насправді? Просто уявіть собі справжню цифрову нервову систему. Це не просто, знаєте, купа комп'ютерів. Ні. Це складна мережа, яка зв'язує всіх – розвідку, артилерію, піхоту, і завдяки їй вони діють як один цілісний, скоординований організм. Щоб було зрозуміліше, наскільки це важливо, давайте проведемо просту аналогію. От згадайте, як іноді складно зібратися з друзями, якщо немає спільного чату. Починається плутанина, хаос, правда? А тепер уявіть цей самий хаос, але на полі бою, де ціна однієї помилки – це людське життя. Так от, інформаційна система – це, по суті, і є той самий військовий чат з картою, тільки він супернадійний, захищений і працює блискавично. Добре, а як це все працює? Дивіться, все починається зі збору даних, з дронів, з доповідей, з розвідки, ну, звідусіль. Потім іде, мабуть, найважливіший етап – перевірка. Система відфільтровує всю дезінформацію, усі фейки. І вже очищені дані вона перетворює на чітку, зрозумілу картину бою. І цю картину миттєво отримують командири, що допомагає їм приймати правильні рішення. Але знаєте, будь-яка система – це всього лиш інструмент. Завжди потрібні люди, які ним керують. То хто ж ці люди, що перетворюють гігабайти даних на перемогу? А це і є аналітики, справжній мозок армії.
Ось ця цитата, як на мене, ідеально описує їхню роль. Їхня робота – думати, аналізувати, зіставляти факти. Вони – інтелектуальний спецназ армії. Їхня зброя – це не автомат, а гострий розум і логіка, уміння в океані інформації знайти ту саму ключову деталь. Це схоже на планування складної подорожі. От коли ми готуємося їхати далеко, ми ж перевіряємо маршрут, дивимося на затори, на погоду. Аналітик робить, по суті, те саме, тільки його карта – це поле бою, затори на ній – це ворожі позиції, а прогноз погоди – це найсвіжіші розвіддані. Ну і, звісно, відповідальність тут просто космічна. Так яким же має бути хороший аналітик? Це не просто набір якихось навичок. Це перш за все особливий склад розуму. Це просто неймовірна уважність до деталей, які можуть все змінити. Це психологічна стійкість, щоб працювати під колосальним тиском. І, звичайно, залізна, абсолютна відповідальність. Рухаємось далі, і зараз поговоримо про війну, яку неможливо побачити очима, але від результату якої залежить, ну, практично все. Це світ радіоелектронної боротьби, або, як кажуть, РЕБ. Так що ж таке цей РЕБ? Якщо зовсім просто, це війна за контроль над радіохвилями. Бо ж подумайте, вся сучасна армія тримається на сигналах. джі пі ес-навігація, радіозв'язок, управління дронами – все це сигнали. І от задача фахівців РЕБ – вимкнути ці сигнали ворогу, зробити його сліпим і глухим. І водночас, звісно, захистити свої власні канали зв'язку. І тут різниця, знаєте, просто колосальна. Коли немає домінування в РЕБ, на полі бою панує хаос. Підрозділи втрачають зв'язок, не можуть скоординуватись, навігація відмовляє. А коли перевага є, це повний контроль. Ворог стає дезорієнтованим, а свої сили працюють як годинник, як єдиний механізм. Це справді невидима, але абсолютно вирішальна битва. А тепер давайте поговоримо про тих, хто дає армії те, про що полководці минулого могли тільки мріяти. Про всевидячі очі в небі. Звісно, мова йде про пілотів та інженерів безпілотних літальних апаратів, або Б П Л А. Це, знаєте, як піднятися на найвищий пагорб і бачити все поле бою, як на долоні. Дрон робить саме це, тільки набагато-набагато краще. Він дає картинку в реальному часі, він працює і вдень, і вночі. І що найголовніше, він може бути там, куди відправляти людину – це смертельний ризик. Це технологія, яка просто кардинально змінює правила гри. І ось тут є один дуже важливий момент. Успіх дрона – це завжди робота команди. Є пілот – це, так би мовити, очі і руки, він безпосередньо керує апаратом в бою, але за його спиною завжди стоїть інженер. Це людина, яка збирає, ремонтує, модернізує дрон, робить його невразливим до ворожих засобів РЕБ. Вони не можуть один без одного, це єдине ціле.
А спектр завдань, які вони виконують, він просто вражає. Від повітряної розвідки і коригування артилерії до доставки якихось невеликих, але важливих вантажів. Дрони – це такий собі універсальний швейцарський ніж сучасної армії, який робить її набагато швидшою, точнішою і, що важливо, безпечнішою для особового складу. Гаразд, ми поговорили про інформаційну систему, про аналітиків, фахівців РЕБ та операторів дронів. То до чого ми прийшли? А до того, що на наших очах народжується абсолютно новий тип солдата. І ось це, мабуть, головна думка всього нашого розбору. Це не просто якісь допоміжні ролі, не тиловики, ні. У сучасній цифровій війні аналітик, ребівець, пілот дрона – це такі ж ключові центральні фігури на полі бою, як і штурмовик. Вони повноцінна і невід'ємна частина бойового механізму.
І ось ми підходимо до головного висновку. Ця цитата, по суті, підсумовує абсолютно все, про що ми говорили. Знання, аналітичне мислення, технічна грамотність – сьогодні це так само важливо, як і фізична підготовка. Сучасна армія – це баланс. Так, фізична сила, як і раніше, важлива, але без інтелекту, без здатності працювати з технологіями та інформацією, вона просто стає неефективною.
І все це, звісно, підводить нас до фінального питання. Технології ж не стоять на місці, вони розвиваються просто шаленими темпами. Тож, якими будуть ключові навички для солдата завтрашнього дня? Це питання, над яким варто задуматись. На цьому все. Дякую за увагу.